Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ходять, ну, не те, що чутки, але це видно нам усім, що може бути вірогідність. Навіть я від вас читаю, що якісь астрологи, якісь роблять прогнози, що попереду війна з Китаєм. Тобто Америки з Китаєм, США та Китай. Чи буде їхня війна, чи ні. Ось вже нам говорить, що йде все до того. Бачите, все робиться до того, що може бути війна. Я вже це бачу. Хоча, ви знаєте, намагаються всіма способами уникнути цієї війни. Давайте подивимося. Хоче Китай дійсно війну з Америкою, з США. Вони збирають ресурси для цього. Вони чекають якогось моменту. Да. Вони вичікують. Вичікують, поки що в них глухий кут. Але, знаєте, наскільки я розумію, Китай зараз тримає таку позицію трошечки, знаєте, підпільної організації, будемо так казати. Ця карта говорить внутрішній пошук. Тобто у Китаю є якісь сили, якийсь рух, які хотіли би цієї війни. Ця карта говорить, набираються терпіння. Ось. І, в принципі, думаю, да, боротьба. Вони би хотіли, ви знаєте, таке враження, дивіться, вони би хотіли стати на вершині світової вершини. Бо зараз наразі, ну, моя точка зору, не знаю, я не є експертом, але моя точка зору, що зараз Америка світовий лідер, будемо так казати. Ось, але все рівно Америка не може бути без Заходу, без Європи. Ось, а Китай хотів би зайняти позицію. Він би всіх отако поскидував і залишився би сам. Тому Китай спонсорує, будемо так казати, підпільно Росію, щоб послабити Росію, тому що через цю війну Україною з Росією Росія послабляється. А Росія найближчий, будемо так казати, кого треба зсунути. Росію їм не треба ворога. Тому вони, ну, так підпільно дружать. Виглядає, що Китай дійсно готується. Тепер Америка. Як Америка стосовно цієї війни з Китаєм?
Що у них там? Ну, вони готові, да. В принципі, ви бачите, готові до... Їм тільки зробити, верніше, дивіться, знаєте, це як ответочка буде. Най Китай тільки рипнеться. Але, наскільки я розумію, Америка дуже вкладається в те, щоб війни не було. Ось як я це бачу. Америка дуже вкладається. Ось. І тому ходять чутки, що Америка хоче швидше закінчити війну з Україною, тобто, щоб цей конфлікт закінчився. З одної сторони вони нам допомагають, з іншої сторони вони хотіли би це швидше, щоб закрили, тому що Америка послабляється, і вона туди відкрита для Китаю. Ось, розумієте, який хитрий Китай послабляє цим Росію, розігріває в Європі, так, щоб весь світ Україні допомагав. Ось, а наразі Україна молодець, виборює своє. Але, мої друзі, треба все рівно бути готовими до того, що... Гаразд, це не та тема, але все рівно скажу вже, бо, можливо, комусь цікаво. Україна повинна готуватися до того, що ми будемо вести з Росією постійні війни, поки Росія не здохне. Отак. Тому що останні 500 років нам ніхто не допомагав так сильно, як тепер. Ось. А тепер давайте ще подивимося, яка вирогідність. Так, буде це наступні 3 роки. Так, вже маг, здається, маг випадав. Зараз подивимося. Буде наступні 3 роки від сьогоднішнього дня. Тобто 23, 24, 25. До 25-го року. Чи буде війна між Америкою і Китаєм? Буде. Буде. Ось карта каже, буде. Угу. До 25-го року. Можливо, я не буду зараз дивитися, уточнювати, тому що це залежить від багатьох факторів. По-перше, залежить це від того, як зашвидко виграє Україна. Але буде. Буде війна. Залежить вона від того, дивіться, якщо Україна виграє, ми же будемо партнерами і для Америки так само. Ми сильний партнер для Америки і протистояння Китаю. Буде грати в цій війні якусь роль Україна, важливу роль, так чи ні. Одну карту тягну. Буде, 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 буде. Україна буде свою частинку якусь вкладати.
Ця карта говорить 25%, тому що це паж. Ділимо усі ці. Гаразд, не буду пояснювати. І так, якусь частинку Україна буде свою вкладати в це. Тобто ми будемо приймати участь теж у цій війні, мої дорогі. Тож, ви бачите, нам треба готуватися, наскільки я розумію, до великої низки. Росія програє, а Китай захоплює, будемо так казати, Росію. Це всі давно знають. Вони хочуть назад свої території. Це навіть не те, що це колись було там, точно зараз не скажу. Ось, але, наскільки я розумію, колись була територія Китаю. Китай був більший. Росія захапужничала. Ну, Росія все захапужничала. Ось. І так виходить, що Китай хоче своє назад. Ну, я так розумію, що вони потрохи-потрохи то все відбирають вже. Ось. Ну, побачимо. Бачите, Україна буде важливу роль грати теж у цій війні. Я вважаю, що це теж. Ось. Але, бачите, паж говорить ще про те, ми тільки-но завоюємо нашу свободу і готуватися вже треба до іншої війни. І війна це буде міжнародна. Тобто, дивіться, ця ядерна війна, якщо не через Росію, то через Китай може початися. Просто такі в мене зараз така інформація йде. Ой. Мої дорогенькі, перемагаємо, готуємося разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.